Ми підтримуємо незалежну журналістику у нашому місті. Вітаю, я Марина Капітон, і ми сьогодні в нашій резиденції Korica Botanical Cosmetics. Ми е, виготовляємо в Кривому Розі, маємо власне виробництво косметики. Ми почали виготовлення продукції з одинадцятого року. Це було зовсім-зовсім маленьке виробництво, крафтове, і виросли до більш масштабного е, вже з відповідною е, до українського законодавства документацією. І вже маємо партнерів по Україні. Наша продукція є в крамницях у Львові, в Києві. Виготовляємо засоби для волосся, тіла, обличчя. Також не тільки продаємо в Україні і відправляємо за кордон, і готуємося до виходу на міжнародні платформи. І розробили декілька колекцій мила в новій такій екологічній упаковці, як з пульпокартону, вона біорозкладна, її можна просто викидати до компосту, і вона буде сама розкладатися. Тут буде милко з різними подорожами по світу і е, будуть окремо подорожі по Україні. Запрошуємо підписатися на нашу сторінку, у нас дуже багато е, корисного та інформативного. І також на сторінку Першого Криворізького закликаю підтримати, спробувати і закохатися в українське.